Вітаю! Огляд кондитерського соняшника Геракл. Геракл кондитерський, шестирасовий. У нас зараз знаходимося Дніпропетровська область, Синельниківщина. І будемо вам показувати, як він виглядає, що ми для цього робили. Висівали ми тридцять дві тисячі на один гектар. Тобто, що ми зробили для того, щоб отримати більш якісні отакі показники. Робили листову підживу. Листова піджива була така складна, але вона доволі така не із дорогих тобі ж топів таких горобчиків. Далі, дивіться, ну що мені подобається по ньому. Дивіться. Тут же, як казати, е, показник е, по е, от, е, за калібром дуже якісний показник по запиленню. Ну, давайте глянемо, що у нас по запиленню. Дивіться, на зараз я вам покажу. Це я буду брати середні головки, не буду я там закладати якісь там великі досліди. Ну, тобто вона запилена дев'яносто сім відсотків. Далі дивіться, отака от картина. Ну, тобто, який би я не взяв би, він складає особисту думку на те, що... Давайте я малий візьму, щоб не було, що ми, знаєте, там тільки за великі кошики розмовляємо. Ось вам соняшник. Що скажу по соняшнику? Ну, соняшник вдалий. Вдалий, е, їдять його дуже добре, я дивлюся, ті самі наші птички. Е, розповідали мені багато з Одеського регіону, що встряли в тому аспекті, що е, і хотіли б е, побачити більше врожаїв та результатів, але е, птички не дали змогу це зробити. Дивіться, шляпундрії. Рядом також є і невеликі, ну тобто, дивіться, я не знаю, бачите, воно вже розкриває. Панцирність в нього, дивіться. От. Я не можу сказати, що це неякісний соняшник або неякісні якісь моменти. Да, дивіться, не треба, вон яка з ростом. Не треба, тут проскакує. Що стосовно е, по запиленню. По запиленню ми вже з вами можемо стверджувати, що запилення повне. Е, по регіону Дніпропетровська область, Синельникове, е, сім кілометрів від Синельникове. Не дуже мені подобається той момент, що е, він не спланував так, як ми все хотіли. Тобто, чому? Тому що такі погодні умови, які були в нас, ну, вони не давали змогу. Це я вам показую там, де більше там прибалочки.
Тому е, багато тут вже людей, звісно, допомагають цьому всьому. Дивіться, який калібр. Е, в цілому ставка йде така, що тут мінімум буде десь, ну, три тонни з гектара. Якщо навіть кошик малий, то він запилений. Ну і, звісно, буде результативність. Результативність — це коли шляпа, запиленість, ну і калібр десь буде відповідати. Якщо ми вийдемо на калібр десь приблизно, я думаю, е, у мене тут такий план, ну як я по полю дивлюся, то е, отакий калібр, тобто три і вісім плюс, і далі пішли там, ну десь відсотків до сімдесяти п'яти точно, точно буде. Е, бачите? Ну, а ще раз вам кажу, не більше тридцяти двох тисяч висівайте на один гектар, тому що потім по ньому ще треба ходити, треба по ньому, щоб було рулі, як кажуть, ото. Ну, а любу шляпу взяти, дивіться, невелика, начебто шляпа. Зараз покажу, що у нас тут по запиленню по шляпі. Ось такий соняшник. Соняшник гарний, дуже гарний, дуже складова в нього цікава. Не знаю, як в цьому році буде по е, товарному, скільки він буде коштувати. Ну, а в цілому, ви бачите, я от іду, я ж навіть нічого не роблю. Це один за одним. Тому акцентую вашу увагу, ми виробники, ми завжди домовимось, завжди будемо мати змогу з вами домовлятися, е, давати дійсні такі сподівання. Бачите, один за одним іду. І скажу вам відверто, щоб добитися якогось результату, то, звісно, потреба е, ну, попихтіти, скажімо так. Тому що був і ґрунтовий захист, е, був і геліантекс, е, була листова піджива, е, був і е, фунгіцидний захист. Інсектицидного захисту не робили, тому що цією спекою тоді не було і змоги, а потім вже вирішили зробити експеримент і показати, як воно є. Тому, будь ласка, кому цікаво, звертайтесь в компанію «АВС СТАНДАРТ», офіційного постачальника території України, соняшник Геракл, крупний калібр, якісний, врожайний. Ну і, будь ласка, бачите, яка погода, а результат буде. Тому запідписуйтесь, замовляйте, репостіть. Все буде Україна. До зустрічі.